Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні розпочали звершувати молебен не тільки за воїнів, які зараз воюють на Сході, а й за матерів, дружин, які чекають тих воїнів тут. Таке спеціально виокремлене богослужіння буде звершуватися щосуботи після всенічного богослужіння. Там же кожна людина може задати питання духовнику, священнику, який буде присутній на цьому молебні. І питання духовні, і питання життєві. Тому що ми не стоїмо осторонь ваших проблем. Приймаємо активну участь. Наші священники постійно з військовими на зоні АТО. Наші священники там служать, несуть постійну військову службу. Не тільки на тиждень приїжджають, а вахтовим способом. Приїхали на тиждень, побули і приїхали. Це регулярно звершується. Вчора і сьогодні дві групи священників не просто самі, а зібравши всю гуманітарну допомогу, те, що потрібно, цільовим способом. Ми туди снабжаємо, тому що це наші парафіяни, тому що це наші волиняни, і ми їх повинні берегти. Але хто сьогодні тут, повинен молитися за мир, повинен підтримувати родини тих, які там воюють, повинні проявляти свою патріотичну позицію. Треба йти і захищати Україну. Хтось може сказати, то там на сході, то там далеко. Мене це ніби не стосується. Стосується. На руці 5 пальців. Який би ти не вдарив, більший чи менший, болить вся рука. Ось так і Україна. Де б її з якої сторони не чіпали, болить весь організм України. І так повинно бути. Тому якщо так немає, значить інша частина вже мертва. Тому ми приймаємо участь. Ми ініціювали такий загальний благодійний марафон, який проведемо в кінці серпня місяця, задіючи всі конфесії. Ми закликаємо всі конфесії. Не треба ховатися за Бога. Бо в нас є такі розумники, які кажуть, моя віра мені не дозволяє брати зброю в руки. А ложку тобі віра дозволяє брати? А дихати повітря тобі віра дозволяє тут, в Україні? То якщо це тобі дозволяє, то й це повинно тобі дозволити. І Ісус Христос благословляв тих, хто захищав. І святі, не треба ховатися за віру, що віра щось там не дозволяє. Нема такого в Священному Писанні. Захищати треба свою батьківщину зі зброєю в руках. Тому усі повинні бути, всі конфесії, ми закликали всі конфесії прийняти участь не тільки в цьому марафоні. Марафон – це як кульмінація всіх наших потугів. А так постійно треба приймати участь. В тому числі і Московський патріархат, віруючий. Тому що там багато людей патріотичних, багато. На жаль, керівники не такі, як треба. І навколо них люди не такі, як треба. Але ми терпінням і любов'ю будемо їх все одно об'єднувати. У нас немає іншого виходу. Ми живемо на одній Україні. Терпінням і любов'ю об'єднувати, захищати нашу землю, нашу батьківщину. Всі з нас, хтось десь в чомусь оступився і помилявся. Тому дамо і їм можливість усвідомити, що вони живуть на Україні, що вони моляться не за того патріарха, не за того президента, але дамо їм можливість визнати це, не будемо відкидати, як непотріб, не будемо відкидати. Там також люди, але вони мають можливість усвідомити, змінитися, і в Україні повинна бути єдина помісна православна церква. Висновок у нас один. Багато хто мене запитував, чи я бачив передачу, яка вчора йшла по каналу 1+1. Бачив. Ну для мене це не відкриття. Для вас це відкриття. Тому за церковними мурами не тільки молитва твориться, а й ось таке безобразія, яке показали по телебаченню. На жаль, але ми сьогодні сміливість маємо сказати собі свою біль, свої помилки, а кажемо для того, щоб це виправити.
Звичайно, що ми молимось за єдину помісну церкву. Але сьогодні в цій частині православної церкви обирають предстоятеля. Здається, не наше питання, прямо не наше, косвенно наше. Тому треба, щоб був обраний серед них той, який за Україну. Той, який за Україну. Тоді легше буде нам розмовляти з ним. Тоді ми будемо шукати не те, що нас роз'єднує, а те, що нас об'єднує, а його набагато більше, чим те, що роз'єднує. Тому і я вас закликаю до молитви, щоб Господь вразумив тих, хто ще вагається. А куди ж? До Росії, до України, за того, за другого. Щоб Господь обрав. Хай вони обирають. Звичайно, що ми знаємо в першу чергу того, який вийшов з Волині. Це сьогоднішній вінницький митрополит. Симеон я маю на увазі. Він тут у нас на Волині. Я його особисто знаю, і контактували ми з ним, і спілкувалися, і багато поглядів спільних. І я, наприклад, голосував би за нього. Як за людину, з якою можна контактувати, який може пояснити і іншій частині православній, що в Україні повинна бути Україна, повинна бути єдина церква. Ну так вона є, тому треба з терпінням, з розумом до цього відноситися. А нам молитвою укріпляти ось цю перемогу над нашими недругами, які бажають знищити Україну. А як бажають? Ви вчора бачили це в телебаченні. Хто не бачив, знайдіть цей фільм і його подивіться ще раз. Дуже гарний фільм. Правду сказали. Оце є правда, така вона та наша правда. Тому хай Господь нам в цьому допомагає, щоб був мир, бо була б одна церква, ніхто б там на Сході не ділився. Де наші парафії, якщо б дивитися по Донецьку, там моментально стала українська територія. І наші парафіяни нашим волинським солдатам борщ варять. А архірей, якому ми перераховуємо туди кошти і різні матеріальні цінності військового характеру, через оці блокпости його священники, його люди перевозили і продовжують перевозити все те, що необхідно тим, хто потрапляє в пастку, в оточення. Церква там активна, ходять на грані життя і смерті. Уявляєте собі, якби впіймали його, що він перевозив? Явно, я думаю, недобрі слова б йому казали. Тому, якби була одна церква, то не було б ніякої війни. Ми б дивилися одними духовними очима, думали б одним розумом, робили б одні вчинки на благо, щастя і процвітання нашої держави. Тому сьогодні Ми вболіваємо за це і будемо вболівати, поки воно все не пройде. І хай Бог дає здоров'я і життя всім тим, хто там сьогодні воює, і всі здорові назад повернуться сюди на Волинь, коли їм визначить держава. Тому наша позиція – підтримувати, ніяких пацифістських настроїв, ніякого униння не повинно бути. Треба, значить треба. Таке життя. Так воно має бути. Звичайно, що це торкається окремих родин. Давайте їх підтримаємо. Давайте будемо всі разом, тому що біль однієї людини – це біль всіх нас. І радість однієї людини – це радість також всіх нас. Єдиними устами, єдиним серцем, єдиною сім'єю вболіваємо за цю справу. В першу чергу в молитві тут, в храмі, а потім нашою благодійністю, нашими діями. Все те, що потрібно для перемоги. Перемога буде за нами, тому що ми стоїмо на правильній дорозі. Наше діло правильне. Ми стоїмо на правді. І тому ми обов'язково в цьому переможемо. І хай нам в цьому допомагає Господь наш Ісус Христос, який смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Разом з тим, я би хотів, щоб ми постійно перебували в молитві, не тільки по п'ятниці, а я маю на увазі годину вечірню. Ви, напевно, вже призабули. Пам'ятаєте, що ми о 21:00 маємо робити? Ну так от бачу, не всі головами кивають. Нагадую ще раз, чим би ви не займалися, де б ви не були, о 21 годині всі як один можете включити телебачення, хто хоче. Там ми просили, щоб телебачення в цей час транслювало запис, і ми сконцентровували свою увагу. Хто не має такої можливості, по годиннику молимось за мир в Україні, за здоров'я тих, хто там воює, і за щасливу долю України. Оце ми повинні робити о 21 годині постійно, всі. Не так мама молиться, а діти на комп'ютері, а тато на полюванні. Їдете, чоловіки, на полювання? Можете їхати. Але о 21 годині рушницю за плече, потім цього гусака зіб'є. Встав і помолився. Встала і пішла потім стиральну машину виключити. Все треба робити. Є час для молитви. Присвячуємо цей час для молитви. Домовились з вами. Домовились чи не домовились? Оце наша задача. Тоді ми є активні християни. Ще одне, що я б хотів Зважаючи на спілкування з вами і дивлячись, як ви себе поводите, виходячи з храму, появилася така думка зробити такий літнє кафе для вас. Коли виходите з храму, щоб хотіли поспілкуватися, у нас тут ліворуч, одесятна каплиця, бачите, такий якби піднавіс є. Чи ми його назвайте як хочете, хто як вміє, хто розуміє. Там ми спеціально академію залучили до цієї справи, щоб вони вам зробили столи, там можна було чай попити, а в вечірній час і кіно подивитися на християнську тему. Це те, коли ми разом з вами спілкуємось, коли ми обмінюємось інформацією, почуттями, емоціями, це то, що нас зближає. Все в християнському значенні цього слова. Нічого ми там не задумували такого дивного. Тому для вас це зроблено. В кінці кінців це потрачені гроші. Ну, звичайно, це не з цієї каси церковної потрачено, ми задіяли благодійники, але для вас. Спілкуйтеся тут. Маєте можливість не тільки там на цвинтарі сидіти на лавочці, а там маєте можливість. Тому що треба рости освітньо, культурно, духовно, треба рости, спілкуватися, щоб мати одну точку зору. А для того треба розмовляти. Тому для вас це зроблено, будь ласка, приймайте в цьому участь. А не дивіться на щось таке незрозуміле. Є питання – задавайте. Нема питань – тоді користуйтесь тими благами, які ми створюємо для вас. Бо все, що ми тут робимо, це зроблено, власне, для вас. І разом з тим я хочу десь в значенні слова попросити у вас вибачення за незручності, тому що ми потихеньку реставруємо наш собор, і всередині, і зовні процес цей може затягнутися, тому що коштів небагато, вони є, але небагато. А робота виконати треба багато. Тому хто вінчає, ми вже пробуємо так, щоб і гарно не тільки помолитися, повінчати, а й гарна фотографія була. Тому ми залишаємо, щоб можна було сфотографуватися, а все остальне набирається терпіння. Дасть Бог, ми його скінчимо. Ну, все остальні будівельні вам справи розказувати не буду, бо це воно вам не потрібно. Тому гарного вам дня, хорошого вам настрою, і хай Бог нас береже в здоров'ї, в мирі, в достатку, а Україна хай буде процвітаюча, а ви щоб були всі щасливі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!